Кого жодними сюжетами не проб'єш, то це прокуратуру. Півтора роки тому на нашу знімальну групу було скоєно напад. Брутальне побиття, перешкоджання журналістській діяльності і, зрештою, звичайний грабіж. Викрали купу дорогої техніки. І вже півтора роки прокуратура цю справу не розслідує. Або робить це надзвичайно непомітно. При тому, що імена нападників відомі, їх ми же встановили майже одразу. Більше того, є відео з першим фрагментом нападу. І тут важливий момент. Не те, щоб ми вимагали якогось особливого ставлення до себе. Ні, ми півтора роки вірили у дієздатність прокуратури. Однак те, що нападник є родичем заступника міністра внутрішніх справ, мабуть, якось занадто сильно зв'язує прокурорам руки. Отож, Надія Бурдей про те, що не можна так просто взяти і затримати грабіжника, про якого відомо все.
Весна дві тисячі п'ятнадцятого року. Село Лісники поблизу Києва. Будинок дочки заступника міністра ем ве ес Сергія Чеботаря Оксани. Журналісти «Наших грошей» готують сюжет про маєток родини посадовця. Намагаються поспілкуватись із власниками будинку. Ті погрожують розправою. Реєстратор автівки знімальної групи зафіксував перший напад. За декілька годин цей самий чоловік повернеться із двома помічниками. Вони вдеруться в редакційне авто, поб'ють оператора, відберуть камеру та видеруть з автівки відеореєстратор.
Ну, вони почали відбирати камеру, там вони там відірвали кусок початку екран від камери, потім відірвали бум, там, бленду, бленду мій назад кинули. Ззаду залізла людина, почала за, за шию душити, двоє по боках, ну і забрали камеру. Вони погрожували, питали, хто нас замовив.
Напад одразу зафіксують у міліції. Однак за два тижні слідство не зробить ані кроку. Особи нападників встановлять самі журналісти програми. Головний серед грабіжників Олег Поліщук, зять заступника міністра ем ве ес Сергія Чеботаря. Допомагав Поліщуку директор його фірми Сергій Гаврилко. Журналісти «Наших грошей» встановили нападників за тиждень. ем ве ес їх шукає і досі. За кілька днів після нападу історія сягає висот абсурду. Родина Чеботаря пише заяву до міліції на знімальну групу.
Зараз журналістам починають приходити повістки, редакція в шоці, і журналісти це розцінюють як тиск на редакцію і як спробу залякати журналістів за ті викривальні матеріали.
Тим часом парламентські комітети з протидії корупції та свободи слова вимагають провести розслідування щодо нападу.
Дати відповідь комітету про Встановлені факти впродовж тижня. Я пропоную, щоб наступного сесійного тижня.
Арсен Аваков та його заступник Сергій Чеботар перед депутатами так і не з'явились. І взагалі не дуже серйозно поставились до грабіжу із застосуванням фізичної сили до журналістів.
Девушка, вы истерику прекратите. Я, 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 я вам еще раз говорю.
Это не истерика, вот акты на землю, пожалуйста.
Вы мне уже их давали, я их уже видел, я посмотрел внимательно.
Да. Вашей реакции за две недели не было просто никакой.
Реакцию по расследованию преступлений или инцидентов, когда речь касается работников министерства или милиции, должна проводить прокуратура.
Да.
Она такую проверку ведет. Я думаю, что корректно было бы, когда такой результат вам бы сказали.
А госчиновник.
Але про результати розслідування прокуратура нас не повідомила ані за два тижні, ані через місяць.
А через два місяці після нападу, коли ми приїхали до Києво-Святошинської прокуратури ознайомитись з матеріалами досудового розслідування, нам повідомили, що справу передали до прокуратури міста Ірпінь. Передали, бо тутешні прокурори неефективно вели слідство. Це офіційна версія. Ну, звичайно, нападники зафіксовані на відео. Ми вказали їхні прізвища, імена по батькові. Більше того, ми навіть показали їх фотографії. Але навіть це не допомогло слідству.
Далі справа цілий рік пролежала в прокуратурі міста Ірпінь. Тутешні слідчі вирішили провести повторну експертизу, але і це не допомогло.
З огляду на те, яким чином зараз відбувається розслідування цієї кримінальної справи, можна зробити висновок про те, що починаючи з вересня місяця в кримінальній справі не відбувається жодних слідчих дій. І очевидно, що якогось об'єктивного пояснення цьому слідство не може надати.
Прокуратура вже понад рік розслідує напад, який стався під будинком тодішнього заступника міністра ем ве ес. Скоїв напад зять ем ве есника і головне, нападник зафіксований на відео. Жодному фігуранту, імена яких ми назвали майже одразу, досі не вручили навіть повідомлення про підозру.
Нападники під'їхали на білому бусику «Фольксваген», який належав підлеглому Поліщука Гаврилку. Він теж там був присутній. І наступного ж дня після нападу машину вони перереєстрували на когось іншого. Ну, от так співпало. Та цікаво наступне. Ми надали дані про цей автомобіль, мабуть, у перший же день, а обшукали його аж через місяць. Очікувано, нічого не знайшли.
Фактично, те, що робило попереднє керівництво прокуратури Київської області, це суцільний саботаж розслідувань цих нападів.
Через рік після нападу, у травні дві тисячі шістнадцятого року, Ірпінська прокуратура нарешті запланувала допитати самого Чеботаря. Нині новий прокурор Київської області Дмитро Чібісов не певен, що це доцільно.
Він буде допитуватись у разі необхідності. Однозначно, в ході розслідування справи будуть відпрацьовуватися різні версії. У разі, якщо будуть е, дійсно об'єктивні свідчення і об'єктивні дані про необхідність проведення допиту з цією посадовою особою, Колишньою посадовою особою, будуть проведені з ним відповідні слідчі дії.
На думку прокуратури, недоцільно допитувати посадовця силовика, який до останнього покривав свого родича, грабіжника і приховував своє майно, збудоване з використання адмінресурсу у реліктовому лісі. Маєток дочки Чеботаря Оксани знаходиться у заказнику Чернечий ліс. У дві тисячі шістнадцятому році земля з численними порушеннями потрапила до приватної власності. Прокуратура міста Києва намагалась повернути землі, та, як і зараз, була неефективна. На Оксану Чеботар було оформлено сімдесят п'ять соток землі і один з будинків. Водночас уся площа комплексу будинків, які знаходяться за спільним парканом, понад два гектари, очищені від сторічних дубів. І ще сімдесят п'ять соток за цим парканом записали на бізнес-партнерку грабіжника та зятя Чеботаря Олега Поліщука. Ще три ділянки оформлені на родичку Олександра Турчинова, на якого Чеботар колись працював помічником.
Тоді президента, виконуючого обов'язки Турчинова, до мене звернулися для того, щоб навести все-таки, якщо боротися з корупцією, навести порядок в першу чергу в Міністерстві внутрішніх справ.
Чеботар до останнього заперечував, що його родина володіє нерухомістю у лісниках, аж поки наша програма не опублікувала документи. Після цього заступник міністра влаштував шоу скромності. Звозив журналістів до свого будинку в іншому селі – Великих Дмитровичах.
Ще маємо одну інформацію, яка стосується заступника міністра внутрішніх справ пана Чеботаря. Пан Чеботар запросив ексклюзивно, до речі, знімальну групу телеканалу «Еспресо» до того місця, де він реально мешкає.
Обрані журналісти потрапили до невеличкого будиночку, аби показати, як скромно живе посадовець. Нас, звичайно, ніхто не запрошував.
Тут є все, тут сараї, там погріб, там курятник, тому що дружина тримає курей, ви побачите. А це, якщо я пожу, будь ласка, це, от бачите, стільки города в дружини. Там от кури, бачите, курятник побудований, там кури є. Є, є яйця навіть, всі можемо принести, показати вам, щоб ви не думали, що це десь вони падають з неба і все.
Сергій Чеботар показує журналістам лише невеличкий будиночок, сад і город.
З вісімдесят шостого року він є, я тут живу, ви бачите, який сад буде тут, все, в мене тут земля є, я люблю ухажувати, мені ці всі додаткові непотрібні будинки, вони, тому що в мене нема коли в них і жити навіть.
Але це далеко не все майно посадовця. Будинок у Великих Дмитровичах записаний на його дружину Варвару Чеботар. Вона ж володіє і землею під ним. В декларацію внесли дванадцять соток Варвари та три сотки самого Чеботаря. Не потрапив до декларації понад гектар землі просто за будинком, на якому чеботарі зробили зону відпочинку. І в об'єктиви запрошених на виправдальне інтерв'ю журналістів цей гектар теж не потрапив.
Отже, скромний Сергій Чеботар показав журналістам лише частину своєї нерухомості. Це невеличкий будиночок. Інша частина – зона відпочинку, басейн, декоративні ялинки – залишились поза увагою кореспондентів. Більше того, вони не потрапили навіть до декларації.
Вони, напевно, думали, що тут у мене якісь хороми, що в мене тут щось є.
Це ж здорово, коли у чиновника є і курочки, щоб їх журналістам показати, і зона відпочинку площею в гектар, щоб її не показувати. Бачите, відкрита людина. І які допитливі журналісти були в неї в гостях, про все розпитали. Їм би в прокуратурі працювати. Там теж такі допитливі.
Ну і зовсім скромно про сусідів Чеботаря. Вони варті уваги. Неподалік від маєтку Чеботарів володіє нерухомістю родина іще одного ем ве есника – Миколи Білоконя. Він усе життя пропрацював в системі ем ве ес. У дві тисячі третьому — п'ятих роках він займав посаду міністра. У дві тисячі п'ятому році втік у Росію. Натомість в Україні його дружина і досі володіє сотнями квадратних метрів елітної нерухомості. Цей маєток розташований на ділянці площею на сімсот квадратних метрів, записаний на дружину ем ве есника. Високий паркан, басейн, охорона – все, як і має бути у посадовця навіть з приставкою «екс».
Писаний.
Нема нікого, будинок стоїть тільки і все, нема нікого.
А давно вони поїхали звідси?
Не знаю, я настроївся на роботу, то не
Тобто хазяїв тут зараз немає, ніхто не мешкає?
ніхто.
Ага.
Я один мешкаю.
І ще один триповерховий маєток записаний на дружину ем ве есника площею на вісімсот квадратних метрів у місті Українка. Тут міська рада безоплатно виділила екс-міністрові і його дружині Вірі Литвиненко півтори гектари землі. Навпроти нерухомості Білоконя маєток родини екс-судді Василя Онопенко. Із дві тисячі шостого до дві тисячі одинадцятого року він займав посаду голови Вищого господарського суду України, а у дві тисячі тринадцятому році обраний головою Ради суддів України. Будинок записаний на дружину Ларису Онопенко. По сусідству із Онопенками мешкає ще одна діюча суддя Вищого господарського суду Наталія Дунаєвська. Її маєток розмістився на земельній ділянці площею тисяча сто квадратних метрів.
У зв'язку з призначенням нового обласного прокурора ці справи будуть переглянуті.
Нині нове керівництво прокуратури області взялось особисто вивчати справу щодо нападу на журналістів.
Ми активізували це розслідування, витребували матеріали кримінального провадження, його безпосередньо в апараті прокуратури області вивчили.
Під час останньої зустрічі два тижні тому прокурор області запевнив нас, що справу заново вивчать, розслідують і передадуть до суду у розумні строки. Протягом тижня нам обіцяли зателефонувати і запросити на новий допит. Дзвінка ми так і не дочекались. Ймовірно, обласна прокуратура пішла шляхом Києво-Святошинської і також вирішила показати свою неефективність.